У Росії авіакатастрофа. Пасажирський літак Ан-24 розбився в Амурській області. На борту перебували 49 людей. За попередніми даними, ніхто не вижив. Окупанти озвучують кілька версій, чому літак розбився. Докладніше далі у відео, це канал «Сейчас». Підпишіться і починаємо. Авіатроща у Росії. 24 липня російські ЗМІ трублять. Розбився пасажирський літак Ан-24, який зник з радарів поблизу міста Тинда в Амурській області. Про катастрофу повідомило, зокрема, пропагандистське видання ТАСС. Екстрені служби ворога у коментарі РосЗМІ зазначили, що літак виконував рейс Хабаровськ, Благовіщенськ, Тинда. На його борту перебували 49 осіб, 43 пасажири, 6 членів екіпажу, серед них 5 дітей. Повітряне судно належало авіакомпанії «Ангара». Як повідомляє транспортна прокуратура Росії, літак зник під час другого кола перед посадкою в аеропорту Тинда. Сигналу лиха не подавали. За словами екстрених служб Росії, уламки виявили за 15 кілометрів від Тинди. На місці ворожі надзвичайники знайшли фюзеляж, що горів. Уламки літака були розкидані на пів кілометра. За попередніми даними, ніхто не вижив. Напередодні Слідчий комітет Росії відкрив кримінальну справу за фактом зникнення літака. Також озвучено дві основні версії причин авіатрощі – технічна несправність або людський фактор. Варто зазначити, літак Ан-24, що впав, був випущений майже 50 років тому. Попри це, за даними авіаслужб Росії, його сертифікат льотної придатності було подовжено до 2036 року. Це вже не перша катастрофа за останні дні. Напередодні у Хабаровському краї розбився гвинтокрил Мі-8, що належав компанії «Взльот». Він здійснював переліт з Охотська до Магадана після ремонту. Повітряне судно зникло з радарів. Його шукали 2 дні. На борту були 5 осіб, 3 члени екіпажу, 2 техніки. Попередньо усі загинули. Гелікоптер знайшли зі слідами пожежі в районі мису Гадікан. Шановні глядачі, як думаєте ви, яка ж причина авіатрощі у Амурській області? Напишіть про це у коментарях, підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
В Амурській області зазнав авіатрощі пасажирський літак Ан-24. Що відомо на цю хвилину? Літак авіакомпанії «Ангара» чи «Ангара» слідував маршрутом Хабаровськ-Благовіщенськ-Тинда. При посадці в Тинді він не зміг приземлитися з першого разу і пішов на друге коло. Після чого він перестав виходити на зв'язок. На борту знаходилося, за різними даними російської влади, від 46 до 49 людей, 6 членів екіпажу і 40-46 пасажирів, в тому числі діти. Слідчий комітет після Російської Федерації після зникнення літака порушив кримінальну справу за статтею про порушення правил експлуатації повітряного судна, яка потягла за собою смерть більш ніж трьох людей. Уламки літака знайшли в 15-16 кілометрах від Тинди. В Міністерстві з надзвичайних справ повідомили, що вертоліт Мі-8 російської авіації, який брав участь в пошуках Ан-24, знайшов фюзеляж літака, що палає. Рятувальний літак не зміг приземлитися в районі місця трощі. Рятувальники дістаються до місця трощі пішком, пішим ходом. Про це повідомив телеграм-канал «Шот». І за попередніми даними, всі люди, які знаходились на борту, загинули. Про це повідомляють також і російські видання. Навіть є світлина цього літака. Навіть є світлина цього літака. Ну, добре, що я хочу вам показати. Давайте завантажимо і зараз подивимось на ці відеофрагменти. Є декілька відео і є одна світлина. Відео не літака як палає, а як гелікоптер, зокрема, що здійснює свої пошукові роботи. Подивіться.
В смысле, я на щебзаводе, вот он полетел, видать, ищет.
Ще одне відео.
В смысле, я на щебзаводе, вот он полетел, видать, ищет.
Воно те саме відео. Але є ще і світлина. От погляньте, як взагалі виглядає цей літак. Ну, невеличкий літак, ще раз підкреслюю, там на борту, ну, скільки? Скільки може бути на борту людей? А ось так він виглядає цей літак. І що відомо, друзі? І відомо про те, що всі люди загинули, всі, хто знаходився на борту. Приблизно 50 росіян. Ну, якось так. Тому, друзі, що хочеться сказати. А що це там вже у нас за історія? Я сьогодні ніколи не попрощаюсь. Виходить, що там Камбоджа з Таїландом воює, чи що? Хто знає? Що відбувається взагалі? Що це за війна там якась нова? Я не встиг ефір провести. Війна нова починається? Ви що, серйозно? Так. Ну, добре, давайте в такому разі я вам повідомлю, друзі. Справа в тому, що починається фактично нова війна. Камбоджа масштабно обстрілює територію Таїланду. На кордоні спалахнули нові бої. Про це повідомляє CNN. Що відомо про загострення конфлікту станом на зараз? Камбоджійська армія обстріляла прикордонні міста Таїланду з РСЗВ. А ну, Ромчик, скинь мені якісь світлинки, будь ласка, зараз. Це я звертаюсь до друга свого, щоб я просто показав. Камбоджійська армія обстріляла прикордонні міста Таїланду з РСЗВ. У відповідь Таїланд закрив їх спільний кордон. Також Таїланд завдав сильного авіаудару по двох військових об'єктах Камбоджі. Обстріли були відповіді на дії тайської армії біля храмів у провінціях Одар, Менчей, Преавір і І що? Убон Ратхачхані, офіційно заявив прем'єр Камбоджі. Reuters повідомляє про щонайменше двох поранених тайських військових. Уряд Таїланду евакуює пацієнтів із лікарень, що розташовані неподалік бойових дій. Нагадаємо, що напруга ще більш зросла останніми місяцями. Причина – це конфлікт за територію, яку обидві сторони вважають своїми. Так, ну давайте, ну війна нова і війна. Давайте ми зараз знайдемо світлини і відео ось цих обстрілів. А вони дійсно є. Слухайте, та тут нічого собі, як з РСЗВ обстрілюють. Я вам зараз покажу, друзі. Тут все серйозно. Тут дійсно, а хто там в Таїланді, можливо, відпочиває? А, да. Так, ну погляньте просто, що взагалі відбувається. Просто з РСЗВ, а так, це ж РСЗВ обстрілюється. Тобто починається реально нова війна. Таїланд такий мирний зазвичай, і тут Королівська армія Камбоджі обстріляла кілька прикордонних міст Таїланду з РСЗВ. Ось, я так розумію, Камбоджа, яка обстрілює прикордонні міста Таїланду. У відповідь Таїланд закрив кордон через ці атаки. Прем'єр Камбоджі заявив, що обстріли були відповіді на дії тайської армії біля храмів. Щонайменше один цивільний загинув, семеро солдатів отримали поранення внаслідок обстрілів із вогнепальної зброї і артилерії. Зіткнення були зафіксовані в 6 місцях уздовж спірного кордону, що межує з північно-східним регіоном Таїланду. Армія Таїланду заявила про нанесення авіаудару по двох військових об'єктах у Камбоджі. Відносини між двома країнами загострилися останніми місяцями через збройний конфлікт на території, яку обидві сторони вважають своєю. Ну, знову спірні території, як ви розумієте, так? Що ще у нас відбувається? Що, знову повернемось, да, до цієї теми? До Таїланду і Камбоджі. Давайте подивимось декілька лайвів, дійсно, як ведуться обстріли. Зараз покажемо. Ось так, друзі. Ще раз нагадую для тих, хто ще не долучився, Камбоджа обстріляла Таїланд з систем залпового вогню. Ви ще не бачили на відео, як це відбувається. У відповідь нанесено авіаудар. Конфлікт спалахнув через мінування кордону. П'ятеро Таїландських військових поранено після вибуху міни. Виявлено численні протипіхотні міни 50-100 метрів від кордону на території Таїланду. Тобто, плюс ще один військовий конфлікт у світі. Ну, так і правда, там до Третьої світової реально недалеко.